Сьогодні хочу показати, що таке heroforge, а особливо, що таке повна підписка на heroforge. Власне, heroforge є нічим іншим, як онлайн-платформою, яка допомагає створювати вам прекрасні 3D-фігури. Ось такі. Х'юмани, вівери, кетфолки і ще багато-багато різних фентезійних і не дуже фентезійних рас. Всякі черепахи, мінотаври, є класичні всякі ельфи, гноми і дворфи. Що можна тут робити? Налаштовувати обличчя, додавати вуса, бороду, міняти пози, додавати зброю, різноманітні речі. В принципі, все це не є чимось надзвичайним, воно доступно в безоплатній версії. Ви можете це подивитися. Власне, от є така сторінка Subscription. Зараз я її дам в коментарі до каналу, в чатик, да? До стріму, перепрошую. А на YouTube дам в опис посилання. Ви можете тут бачити, які функції доступні в базовій версії, вона безоплатна, в Pro версії майже все, і Pro Download версії. Повністю все, і тут ще є ціна. Так от, в версії підписки, яка просто Pro, у вас є можливість робити різноманітні сцени. Бачите, оці круглі штуки. Це місця, куди можна поставити персонажів. Можна змінити сцену, можна зробити ліс, можна показувати базу, не показувати базу. Можна робити токени. Можна обирати, як буде камера, показувати на токені. Пресети робити різноманітні. Отак от. Зараз. Ага. Або ось так от. Тобто є різноманіття. Портрети можна робити. В безоплатній базовій версії це робити неможливо. Бекграунд налаштувати можна тут і так далі.
Можна, одна з чудових можливостей цієї платформи — це придбати фігурки. Да? Це, я так розумію, наскільки я розумію, це Штати, відповідно, тут такі ціни, але нас цікавить більш-менш помірна ціна, враховуючи те, що ви можете робити те, що вам подобається, і купляти. От можна придбати STL файл, файл для 3D-друку, і надрукувати. І ще, що нас цікавить, 3D Digital. Якщо ви користуєтесь віртуальними ігровими столами, як там talespire, ще якісь там різноманітні, я просто пам'ятаю тільки talespire, бо сам граю в неї, ви можете зробити от такий от 3D Digital фігурку, вона вам підтягнеться, якщо налаштувати, підтягнеться в ваш віртуальний tabletop і будете нею гратися. Про те, як купляти і додавати, в мене є <laughs> досі недороблене відео. Я якось дороблю, домонтую і викладу. В чому прелість, власне, підписки, про яку я стільки торочу? Я підписався 2 січня перший раз і продовжую підписку помісячно, тому що одразу вивалити купу грошей не можу, а потрошку платити можу. Що вона дає? Окрім цього всього, що позначено пташками, галочками, є тут два пункти. 5 free digital credits per month, 3 monthly featured pre-made digital packs. Що воно таке? Маючи от таку підписку Pro plus Download, ви отримуєте 5 кредитів, на які можете придбати, тобто якими можете розрахуватись 5 разів або за якийсь файл для друку, або за 3D Digital файл. Це дуже капець як зручно і класно. Крім того, ви кожного місяця отримуєте pack. Тобто вже підготовлений для вас pack, наприклад, цього місяця Wasteland Monster Hunters. Не моя тема, але прикольна штука, прикольні чуваки. Тобто 5 мініатюр цифрових для вашого тейблтопа, а також ці ж персонажі в форматі Для друку. Тобто на місяць за там $20 ви отримуєте пак на 5 персонажів і в цифрі, і для друку, і ще можливість купити в які кого, ну, тобто можете витратити хоч 5 на файли для друку, хоч 5 на цифру, хоч там, як вам зручно це варіювати. Тобто фактично ви отримуєте за $20 15 файлів. 10 з яких це якби повторення, але то в цифрі, а то в фізичній. Тобто там приблизно виходить, якщо розбити $20, да, поділити на 15, це виходить там щось долар з чимось. Якщо ви системно цим займаєтесь, це капець як вигідно. В попередній місяць було Noble Card, тобто дворня шляхетська, тут всяка така. Шут гороховий якийсь, чарівник Ейнштейн на кріслі, на колясці, бухгалтер, таємний якийсь там. Тут, ну, в принципі, що я, тут можна показати. Значить, шут, схожий на Ейнштейна, чарівник, бухгалтер, голова розвідки і генерал. Вот тут такий ось набір мисливців за монстрами. Можна окремо подивитися кожного. Отак от. І у січні були зомбаки. Ось такі вони прикольні зомбаки. Я вважаю, що це дуже все класно, враховуючи, що да, можна надрукувати, знайти багато хто друкує готові моделі, але вже готові. Якщо вас влаштовує, прикольно, але ж не завжди влаштовує. Хочеться щось такого, як ви вашого бачите. Тому це дуже прикольно. Що ще я хотів сказати з цього приводу, що ще хотілося сказати? Власне, змінюється, коли ви підписуєтеся, якщо тут просто name в базовій версії безоплатній, то тут це lore. Окрім імені, ви можете додати на 255 символів опис персонажа, вписати категорію, вписати тег. І потім подивитися ще і в library, в ком'юніті, про нього трохи пізніше.
Далі, за підписку також у вас з'являється можливість робити папки, теки, в які ви розкидуєте ваші сотні мініатюр, які ви наробили, і зручно все упорядковуєте. От таким чином. Тут окремо показується, що вже зараз завантажується, що вже придбано. Оце так кольорове — це цифрове придбане, а зелене — це придбане для друку. Ком'юніті бета. Щоб мати доступ до ком'юніті, треба самому туди. Ну, не так, щоб мати доступ до ком'юніті, там треба окремо зареєструватися через цей же сайт, і тоді можете звідси щось брати. Ну і хорошим тоном має бути, щоб ділитися. Як бачите, тут купа готових моделей, авторських, є всякі, ну, летючі, як вони зроблені, гадки не маю, тому що в налаштуваннях навіть в підписки нема такої пози летючої. Можна роздивитися трохи більше. Просто опис трохи більше. Так сама картинка майже така сама за розміром. Купу всього. Купу всього можна взяти, можна дати своє, обмінюватися. Ком'юніті є ком'юніті, навіть Маріо є. Все це розвивається, несеться і дає нам більше можливостей для того, щоб наші ігри були прикольніші і красивіші. Я дуже активно користуюся, як бачите, цим інструментом. Він за останні там, навіть місяці змінився, постійно команда його покращує, додає нові можливості, нові речі, зброю, все-все-все. Якщо будуть якісь питання, пишіть, завжди радий. Сподіваюсь, що незабаром дороблю монтаж, домонтую відео про те, як купляти собі мініатюри. Хоча я ратую за підписку. Якщо ви системно цим займаєтесь, якщо ви це робите постійно, тобто граєте, ведете гру, граєте, це прекрасний інструмент для вас, як для майстра. Ну, на цьому в мене все. Па-па.